Викладаємо в гарну тарілку і відразу на святковий стіл. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати дуже смачний поживний салат з ніжної курячої печінки. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Для приготування цього салату я беру курячу печінку, вона в мене вже помита, почищена, мариновані огірочки, мариновані або квашені огірочки, які маєте. Ось такі дві цибулини і три морквини. Звичайно, нам знадобиться ще майонез і два варених яйця. Яйця в мене ще сирі, але зараз закипить вода і я їх зварю. Буду варити дев'ять хвилин. Звичайно, нам ще треба буде майонез. Майонез я буду робити свій домашній. А особливо на свята, то тільки домашній. Ось тут в мене дві каструлі. В одній буду варити яйця, в одній буду варити печінку. Вода майже кипить. Кладу декілька зерен духмяного горошку, духмяного перцю. Додаю трішки солі, трішки солі додаю. Як тільки вода закипить, викладу печінку і буду варити дев'ять-десять хвилин, не більше. Так само яйця кладу в кип'ячу підсолену воду і буду варити вісім-дев'ять хвилин, щоб жовток був гарного кольору, без, без синього ободка. Вода закипає і викладаю печінку. Час варіння рахую тільки після того, як закипить вода. Вода для яєць також вже закипіла. І ось так акуратно в ложці занурюю каструлю в воду. І після закипання води рахується час і варю дев'ять хвилин. Печінка з яйцями варяться, і я наріжу цибулю. Цибулю нарізайте довільними шматочками, які хочете бачити в цьому салаті. Зараз довариться печінка і яйця, буду тушкувати цибулю. Я вже плачу. Щоб не гаяти час, відразу натру моркву. Моркву буду натирати на терці для корейської моркви. Так вона буде гарніше виглядати в салаті. Бачите, яка гарна. Печінка готова, зливаю воду і даю охолонути печінці. Яйця зливаю гарячу воду, заливаю холодною водою. На вогонь ставлю сковорідку, буду тушкувати цибулю. Викладаю цибулю. Цибулю обсмажую до гарного золотистого кольору. Цибуля повинна бути м'яка, смачна і соковита. До цибулі, щоб не горіла, потрішечки додаю теплу воду. Буквально по каплі. Дивлюся, щоб не підгорала і не була суха. Солю. Обов'язково додаю цукор.
І відразу ж додам три зубчика часника. Якщо ви любите сирий часник, будь ласка, після всього, коли будете зап-, коли всі продукти будуть готові, коли будете заправляти салат, можете натерти часничок. Мені ж більш подобається, щоб часник протушкувався, став більш, став менш агресивний, більш лагідний і солодкий. Тому я часник додаю відразу в цибулю і буду тушкувати разом з морквою і з іншими інгредієнтами. Як завжди, очищаю, розчавлюю і викладаю в сковорідку. Часник протушкується разом з усіма овочами, буде м'який, я його тоді розімну, щоб він змішався, поєднався з усіма цими продуктами. Коли цибуля стала прозорою та м'якою, викладаю моркву. Перемішую, накриваю кришкою і продовжую тушкувати. Далі нарізаю мариновані огірки. Огірочки буду нарізати по діагоналі, навкосець, щоб також получилася більш-менш соломка. Огірки вже нарізані. Постійно перемішую цибулю і моркву. Додам трішки спецій, у мене тут хмелі сунелі. Зараз буду нарізати печінку. Печіночку також стараюся нарізати соломкою, такими продовгуватими шматочками. Цибуля, морква, часник готові, тільки зараз відправляю огірочки. Також вливаю трішки води, трішечки. Хвилин п'ять-шість тушкую з закритою кришкою, потім знімаю кришкою і даю випаруватися на малесенькому вогні всій рідині. Яйця зварені і охолоджені. Дивіться, як вони легко чистяться. Шкірка дуже гарно злазить. Бачите, ось такими великими шматками. Так само і друге яйце. Головне покласти відразу в холодну воду, в льодяну воду. В миску, в якій буду збирати салат, викладаю печінку і нарізаю яйця.
Тушковані овочі викладаю в тарілку, щоб швидше охололи. Поки цибуля з морквою будуть охолоджуватися, я зроблю швиденько майонез. Один жовток. Поклала дрібку солі, дрібку цукру. Гірчиця, олія і додам сік половини лимона. Починаю збивати. Тільки після того, коли жовток добре зіб'ється з цукром і сіллю, до біла, можна сказати, мізерними порціями додаю олію. Майонез робиться дуже швидко, просто. Головне не упустити ось цей момент. Добре збити до піни жовтків. Зараз додам гірчицю. Гірчицю додаєте за своїм смаком. Я люблю, щоб майонез був смачний. Саме від гірчиці залежить смак майонезу. Додаю трішки лимонного соку. Майонез посвітліє і стане трішки рідший. І густоту можна дуже просто коригувати водою. Так як майонез получився дуже густий, додам трішки лимонного соку ще і трішки води. Вода в мене переварена. Майонез готовий, всі продукти нарізані, овочі охололи, викладаю в салатник, додаю одну-дві ложки майонезу. В цьому салаті хочу сказати, печінка відварена набагато краще себе показує, ніж печінка тушкована, тому що вона більш суха, а тушкована більш соковита. Тому в салаті краще підходить відварена печінка. Салат готовий, можна проводити дегустацію. Дегустація пройшла. Салат дуже смачний, дуже цікавий. Огірочок додає свій специфічний смак в цьому салаті. Звичайно, трішки свіжемеленого перчика. Викладаємо в святкову тарілку і насолоджуємося. Виглядає супер апетитно, смачний, поживний. Раджу вам приготувати. Дуже гарно буду дивитися на святковому столі. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, буду дуже вдячна кожному, хто поставить вподобайку і підпишеться на мій канал. Бажаю вам усім спокійних і тихих свят. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.